Олексій Соболєв, заступник міністра економіки України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вас вітаємо і відразу питаємо. Напередодні Євросоюз затвердив чотирирічну програму фінансової підтримки України на загальну суму п'ятдесят мільярдів євро. Яку частину цієї суми ми можемо вже цього року отримати? Так.
Розраховувати на сімнадцять мільярдів, які е, поступлять в бюджет прямо з цієї програми. А загалом за чотири роки в бюджет має надійти тридцять дев'ять мільярдів цих п'ятдесяти, тобто половина е, цього року.
Так, а який це ефект справить на українське бюджетування в цілому? І які умови надання цих грошей? Так, тому що якщо брати в цілому суму п'ятдесят мільярдів, то частина, наскільки я пам'ятаю, це кредити, здається, більша частина, але є й також грантова допомога, яку не потрібно буде повертати.
Так, ці п'ятдесят мільярдів розбиваються на дві частини. сімнадцять мільярдів – це гранти, які повертати не потрібно, і тридцять три мільярди, які в вигляді кредитів. В той же час це дуже пільгові кредити. Фінальні умови ми дізнаємось в кінці місяця, але от те, що зараз обговорюється, і те, що є в прийнятому проєкті умов, то там, наприклад, десять років не потрібно віддавати, дуже пільгові ставки на наступний період, і компенсація ставок закладена в само тіло програми. Тобто з цих грантових коштів частина піде на те, щоб ставки по кредитах для України були дешевші. Це дуже вигідні мають бути кредити.
А яке цільове спрямування п'ятдесяти мільярдів від Є С? На що ми маємо, а от на що категорично не маємо права витрачати ці гроші?
Це розділена ця програма на три компоненти. Перший компонент з цих п'ятдесяти мільярдів, як я вже казав, тридцять дев'ять підуть прямо в бюджет, і в бюджеті вони розподіляються згідно нашого звичайного законодавства, бюджетного процесу, на що Україні в першу чергу необхідно. Там немає обмежень, окрім одного, що це не може йти на оборону. Да? Тобто це все, що не оборона, йде через бюджет. Другий компонент, вісім мільярдів, будуть направлені на інвестиції. Вони будуть направлені через міжнародні фінансові організації для того, щоб такі, як, наприклад, не знаю, Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк і інші подібні банки, для того, щоб вони кредитували на пільгових умовах або давали інвестиції в український бізнес, який тут має швидше зростати, тому що це економічна програма. Ну і решта три мільярди – це технічна допомога і компенсація оцих ставок за пільговими кредитами, які в саму програму вшиті. Технічна допомога для того, щоб допомагати робити реформи. Це як і технічна допомога в експертна, так і, можливо, щось побудувати критично, якусь інфраструктуру, яка деблокує, наприклад, наш український експорт і тощо, що допоможе економіці зростати швидше.
Пане Олексію, а які умови е, надання і хто контролюватиме це, так? Адже, наскільки я розумію, то ми будемо отримувати кошти е, виконуючи певні зобов'язання. Так, це приблизно як працює співпраця з Ем Ве Еф, але тут ніби навіть ще жорсткіші умови.
Насправді дуже програма схожа на програму Ем Ве Еф. Для того, щоб отримати ці кошти, нам необхідно буде подати офіційний план України в Європейський Союз, в якому буде написано на наступні чотири роки програма економічних реформ і затверджені індикатори. Тобто це якась е, закон, наприклад, прийняли, який впроваджує якусь реформу, або е, постанову Кабінету міністрів, або запустили якусь ай ті-систему. Коли кожного кварталу е, виконане перевіряється, і потім надходять після цього транші. Е, це перевіряє е, в тому числі Європейська комісія. І так само в програмі передбачені додаткові, додаткові механізми контролю європейцями за цими грошима, які вони виділяють, і буде створена окрема аудиторська рада з представниками, в тому числі України, але і з більшості з Європи, для того, щоб контролювати виконання програми, що все в програмі дуже добре. Ну і в програмі також передбачені самі реформи контролюючих органів в самій Україні, щоб ми могли контролювати все, ну, посилити їх спроможність через там Державну аудиторську службу або Рахункову палату.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Олексій Соболєв, заступник міністра економіки України, щойно долучався до нашого ефіру.